Тіло шістдесятитрирічного пенсіонера дістали з річки Псел. Поліція Полтавщини встановлює обставини смерті жителя ес ем те Велика Багачка. двадцять першого грудня близько вісімнадцятої тридцять до Миргородського райвідділу поліції звернулася його дочка, яка повідомила, батько пішов на риболовлю та не повернувся. Під час самостійних пошуків вона побачила перевернутий човен та його речі. У ході рятувально-пошукових заходів чоловіка без ознак життя виявили у водоймі та підняли на берег, повідомив речник поліції Полтавщини Юрій Сулаєв.
Померлого направлено на судово-медичну експертизу для встановлення причини смерті. За даним фактом слідчим підрозділом поліції під процесуальним керівництвом Миргородської окружної прокуратури внесені відомості до Єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України, і в рамках цього кримінального провадження з'ясовуються обставини та причини смерті чоловіка.